Знаєте, більшість людей уявляють своє життя як якийсь такий безладний постійний хаос. Ми біжимо, ми тушимось, намагаємось щось зробити в житті, щось досягти. І при цьому постійно просимо Бога, благаємо: Господи, благослови мене, Боже, дай мені напрямок, Боже, покажи мені шлях. Ми молимось так, нібито Бог сидить десь там дуже далеко і чекає, поки ми достатньо і наполегливо попросимо. Нібито наші молитви – це, знаєте, ну такі як нібито магічний ритуал, який в кінці кінців змушує його нарешті почати діяти і щось нам дати. Що якщо я достатньо довго помолюсь, якщо я достатньо голосно покричу, якщо я достатньо сильно буду молитися, тоді, можливо, він побачить це і створить для мене те, що я прошу, і благословить мене. Але, знаєте що? Це абсолютно неправильне розуміння того, як працює Царство Боже. Послухайте, що каже Біблія про це? Послання Ефесян, перший розділ, 3 вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що поблагословив нас усяким духовним благословенням у небесних місцях у Христі. От зловіть це слово. Не планує, а поблагословив. Не благословить, неможливо благословить, не благословить, якщо ви будете достатньо молитися і просити, а вже поблагословив в минулому часі, тому що це вже зроблено, тому що це вже готово. Уявіть собі, що хтось, наприклад, купив вам квартиру і повністю її оплатив, оформив на ваше ім'я, дав вам ключі від цієї квартири. А ви продовжуєте жити на вулиці та ще й кричите: Господи, дай мені дах над головою, будь ласка, Боже, подаруй мені житло. Це повний абсурд, правда? Але саме так живе більшість віруючих. Вони молять Бога дати їм те, що Він вже їм дав. Вони просять Бога створити те, що Він вже створив. Вони благають Бога відкрити те, що їм вже відкрито. І проблема не в тому, що Бог щось не дав. Проблема в тому, що ми це не прийняли. Знаєте, коли я зрозумів це, моє життя радикально змінилося. Я перестав молитися як жебрак і почав молитись як спадкоємець. Я перестав просити Бога створити щось для мене, щось нове, і почав його дякувати за те, що вже існує.
Біблія говорить дуже конкретно. Ти вже благословений не будеш, неможливо, ти вже благословений і благословений усяким духовним благословенням у небесних місцях у Христі Ісусі. А це означає, що все, що тобі потрібно для повноцінного і успішного і плідного життя, воно вже існує. Воно не десь там у майбутньому. Воно не залежить від того, наскільки добре ти помолився чи помолишся завтра. Воно вже готове і існує зараз. Питання не в тому, чи дасть тобі це Бог. Питання в тому, чи візьмеш ти те, що Він вже дав. Думайте про це як про банківський рахунок. От уявіть, хтось поклав на ваш рахунок 1 000 000 гривень. Гроші там, і вони ваші. Але якщо ви, наприклад, не знаєте про це, або не вмієте користуватися карткою, або не вірите, що це правда, ви так і будете жити в бідності, хоча мільйон чекає на вас. Ось саме так працює Царство Боже. Бог через Христа переклав на ваш духовний рахунок усі благословення. І це вже зроблено. І питання тільки в тому, чи навчитесь ви знімати ці кошти. І знаєте, що найцікавіше? Багато людей навіть не знають, що саме їм доступне. Вони моляться про дрібниці, коли їм доступні величезні речі від Бога. Вони просять крихти, коли для них приготовлений бенкет в Царстві Божому. В Єфесянам першому розділі написано: усяким духовним благословенням. Не деякими, не якоюсь там частинкою, а усяким. Це означає, що все, що існує в духовному світі, як благословення, воно твоє. Не частково, а повністю. Тобто здоров'я вже твоє, мир вже твій, радість вже твоя, мудрість вже твоя, сила вже твоя, успіх вже твій, прорив вже твій. Але от що важливо зрозуміти. Все це у небесних місцях у Христі. Тобто це духовна реальність. Вона не менш реальна, ніж фізична, вона навіть більш реальна, але вона в іншому вимірі. І наше з вами завдання не просити Бога створити ці благословіння, Наше завдання – перенести їх із духовного виміру в фізичний, із невидимого в видиме, із небесних місць на землю. А як це працює? Біблія говорить, це працює через віру. Не через благання, не через маніпуляції, не через торг з Богом, а саме через віру. Віра – це не коли ти намагаєшся переконати себе, що щось станеться у тебе в житті. Віра – це коли ти бачиш те, що вже існує в духовному світі, і починаєш жити так, нібито це вже тут на землі. Уявіть, що ви замовили щось через інтернет. Ви оплатили, отримали підтвердження, бачите, що товар вже в дорозі. Ви не сидите і не благаєте, будь ласка, нехай воно прийде. Ви просто очікуєте. Ви вже радієтесь. Ви можете навіть розповідати друзям про те, що ви замовили, що купили, що скоро отримаєте. Саме так і працює віра. Ти бачиш підтвердження в Слові Божому, благословив. Ти знаєш, що це вже в дорозі. І ти просто приймаєш це як факт. Проблема більшості віруючих не в тому, що вони недостатньо моляться. Проблема в тому, що вони моляться неправильно. Вони моляться як жебраки, а не як діти Божі. Вони моляться, нібито вони чужі для Бога, а не як спадкоємці. От уяви собі, коли син мільйонера потребує чогось, він же не благає батька: будь ласка, дай мені, будь ласочка, створи для мене гроші. Він просто каже: тато, мені потрібно це. Тато йому дає, і він бере. Тому що він знає, що все, що має його батько, також доступно і йому. Саме таке ставлення Бог хоче бачити в нас. Не жебратство, не маніпуляції, не торг з Богом, а просте, природнє користування тим, що вже наше во Христі. Ви розумієте, наскільки це змінює все? Коли ти усвідомлюєш, що тобі не треба просити Бога благословити твій бізнес, благословіння вже тут, треба просто діяти вірі. Не треба благати про здоров'я, воно вже дароване, треба просто прийняти його вірою.
Що не треба молитися роками про прорив в своєму житті, тому що прорив вже існує в духовному світі. Треба просто перенести його сюди через віру та нашу дію. І я хочу вам сказати, що це розуміння абсолютно змінює твою молитву. Ти перестаєш благати і починаєш дякувати. Ти перестаєш просити, створити і починаєш брати те, що вже готове. Ти перестаєш чекати, поки Бог нарешті почне діяти, і починаєш діяти сам, знаючи, що Він вже подіяв і все зробив. Знаєте, я багато років молився неправильно. Я просив Бога: Боже, дай мені мудрість для служіння, дай мені силу, дай мені помазання. І знаєте що? Я часто відчував себе розчарованим, бо здавалося, що нічого не відбувається. А потім я зрозумів, все те, що я просив, вже дано. Мудрість вже моя, сила вже належить мені, помазання вже належить мені. Не тому, що от я такий особливий, а тому, що я во Христі, а в Христі усяке духовне благословіння. І тоді моя молитва змінилася. Замість того, щоб дай мені постійно, дай, дай, я почав молитися. Дякую тобі за те, що ти вже дав. Замість Господи, зроби щось для мене, я почав молитися: Господи, допоможи мені взяти те, що ти вже зробив і дав мені во Христі. І знаєте, що сталося? Почали відбуватися речі. Не тому, що Бог нарешті почав діяти, а тому, що я нарешті почав входити в те, що вже було готове. Послухайте мене уважно. Ваша молитва повинна змінитися. Перестаньте просити Бога створити щось для вас, щось нове. Почніть дякувати Йому за те, що вже існує і належить вам. Не «Господи, благослови мою сім'ю», а «Господи, дякую, що моя сім'я вже благословена в Христі. Допоможи мені проявити це благословення в реальності». Не «Господи, дай мені фінансовий прорив», а «Господи, дякую, що прорив вже існує, і відкрий мої очі побачити його та мою віру, щоби прийняти це».
Не Господи, зціли мене, а Господи, дякую, що зціленням Твоїм, що я вже маю зцілення, і ранами Твоїми я вже зцілений. Допоможи моєму тілу проявити цю духовну реальність. Друзі, ви чуєте цю різницю? Це не гра, просто гра слів. Це фундаментальна зміна світогляду. Від жебрака до спадкоємця. Від того, хто постійно просить, до того, хто бере. Від того, хто постійно чекає, до того, хто діє. Все, що тобі потрібно, воно вже існує. Не десь у далекому майбутньому, не в якомусь фантастичному світі. Воно існує прямо зараз в небесних місцях у Христі. І твоє завдання не переконати Бога створити це. Твоє завдання навчитися входити в це, брати це, проявляти це у своєму житті. Уявіть, що ви стоїте перед величезним складом, повним усього, що вам потрібно. Їжа, одежа, інструменти, все. Двері відкриті, ключ в вашій руці. Але ви стоїте ззовні і кричите: будь ласка, хтось, дайте мені їжу. І це знову-таки виглядає як абсурд. Але саме так виглядає більшість наших молитов із небесної перспективи, коли Бог чує наші молитви. Бог каже: увійди і візьми. А ми стоїмо зовні і благаємо: Боже, дай мені. Настав час змінити це. Час перестати жити як жебрак і почати жити як спадкоємець. Настав час перестати просити, створити і почати брати те, що вже готове. Все, що потрібно, вже існує. Питання тільки в тому, коли ти нарешті увійдеш і візьмеш. До зустрічі в наступному відео. Бажаю благословіння.